Доброго раночку.
Добрий ранок, вас вітає шеф Тандем. В руках у мене знаходиться основний інгредієнт сьогоднішньої нашої страви.
Це як вона ж як булава, як Котигорошко, знаєш? <laughs> Така дари осені.
Так, ми з Романом сьогодні будемо готувати справжню українську страву, сніданок, не знаю, як сказати.
Справжню українську кашу ми сьогодні готуємо.
Так.
І така штучка у нас вийшла. Дивіться, якщо у вас залишився там з вечора, наприклад, рис, ви вдома собі варите, знаєте завжди, що ви зможете приготувати вдома смачну кашу з гарбуза. То, ну, звичайно, хто любить.
Так. І так, для приготування цієї страви нам знадобиться гарбуз. У нас мускатний, як ви вже зрозуміли, це підвид.
Козирний. <laughs>
Варений рис і можна звичайний рис. Також у нас є вершкове масло, молоко, сіль та цукор.
Да, такий нехитрий набор інгредієнтів, що приступимо.
У кожного він просто є на кухні.
Я признаю чесно, я дуже люблю рис.
Да?
Так що, мені здається, я його буду їсти і з огірком, і з кавуном, <laughs> і з гарбузом. Так що давайте щось приготуємо, зараз куштуємо.
Добре.
Мені скажуть, що це буде смачно.
Я скажу тобі чесно, я не дуже люблю гарбуз варений в такому самому вигляді. Я люблю там печений зі всякими спеціями, там стейк, знаєш, щось таке смачненьке.
Давай, скільки нам з гарбуза знадобиться? Ну, я думаю, небагато, да? Ми приготуємо одну порцію, так що десь
Та два стейки відріжте і все.
я зроблю так, щоб я ще зміг потім скласти, знаєш, щоб гарно було. Бо здоровий гарбуз просто пропадать буде. Раз.
До речі, коли ви зачищаєте гарбуз, будьте, будь ласка, уважними, тому що це може бути дуже травматично.
Диви, який колір.
Угу.
Чим відрізняється, ти кажеш, мускатний? Це як?
Це вид мускат, так і називається мускатний, тому що при тепловій обробці його смак схожий трішечки з такими мускатними нотками.
Ну, я знаю, як коли роблять, наприклад, суп, пюре з гарбуза, додають мускатний горіх.
Понюхай.
Да, дуже смачно.
Бачиш? Зараз ми нарізаємо наш гарбуз, і заливаємо молоком і, відповідно, відправляємо його одразу варити. Я думаю, що потрібно меншими шматочками для того, щоб швидше зварився наш гарбуз.
Да.
Заливаємо. Супер, вмикаємо. А я як в школі. Заливаємо, вмикаємо. Знаєш, типу, ти не знаєш без мене, типу, що робити, понімаєш? До речі, можна додати ваніль за смаком.
Трішечки цукру.
Та все, що завгодно.
Ні, ну слухай.
Ми ж для себе, да? Як завжди.
Кожному своє, да.
Все, чекаємо, доки звариться наш гарбуз. Все чудово.
Зараз треба його промняти, дати вершкове маселко.
Зараз ми сюди. Ну да, давайте давай масло мені сюди.
Та це дуже смачно. Це
Ну, вже смачно пахне, дійсно.
найулюбленіша каша моїх діток.
Кидай.
Ми з Романом зробили свій лайфхак, що і вам хочемо порадити. У нас, як Роман казав, був вже варений рис. Ви просто додаєте його сюди. А якщо ви робите із сирим рисом, відповідно, ставите варити гарбуз вже разом з рисом. І тоді просто вони разом приготуються і можна буде куштувати. Ми вчинимо.
Так. Так.
Рису дуже багато не люблю, можна не буду давати багато, да?
Да, якщо у вас рис, так як у нас з вечора він зварений, ну дійсно він холодний, тобто ви додаєте його в гарячий вже гарбуз, і він прогрівається, його навіть не треба гріти вже все.
Це буде моя.
Я, доки вам Вікторія розказувала історію за рис, я тут почаклував і додав чуть-чуть трішки сахару сюди. Я вже слину ковтаю, хочу попробувати. <laughs>
Ну, бо ти, бачиш, ти любиш рис.
І ось така консистенція у нас кашки виходить.
Давай.
Ну, дійсно, вона зараз, якщо трішки застине, да, то вона загустіє.
Можна додати корицю, ваніль, можна не додавати цукор, додати більше солі, додати спеції, можна додати апельсин. Все, що душа бажає, да?
Да. Кашу маслом не спортиш. <laughs>
Смачного будемо куштувати.
Що, дегустуємо? Ну, я собі тут маселко перемішаю з краєчку.
Ну, ти любиш просто.
<laughs> Ну, консистенція дуже класна, мені подобається. Да?
Виходячи з того, що я не люблю варену гарбузу, але Роман додав стільки масла, що воно просто вершкове, смачне і не може бути несмачним.
Та ти що? <laughs> Дуже. Ну, це класно. Тоже дуже класний сніданок і корисний. Тут нема ні жареного, нічого, да? Просто на молоці все зварено, красиво, смачно.
Да.
<laughs>
Завжди хочу...
Ніколи ти мені не даєш договорити. Все-таки тобі треба щось там вставити.
Не сварися зі мною. Бажаю вам смачного.
З самого ранку.
<laughs> Да.
<laughs>
Бажаю вам смачного.
Всім гарного раночку, смачного, головне раночку, корисного та мирного неба, напевно, да? Скажемо людям. Всім гарного дня.